В області використовують.
Лісова галузь України минулого року працювала стабільно, з прибутками та вагомим внеском у державний бюджет.
Це та сама ефективність, про яку я тільки що говорив. Якщо десь до нас звозять і віддають йому спрямовані на те, п'ятдесят відсотків,
Про це на початку зустрічі із журналістами повідомив начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Ткачук.
якщо воно в нормальному стані.
Підвідомчі підприємства обласного управління виконали всі заплановані лісокультурні заходи.
І якщо десь до нас звозять і віддають спрямовані на те, це не утилізація, а йде на відтворено на площі п'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири гектара лісів, створено п'ятдесят гектарів нових насаджень.
Одним з головних завдань галузі було і залишається відтворення лісів.
Ми щорічно вирощуємо тридцять п'ять-сорок мільйонів штук сіянців. Це той посадковий матеріал, який достатньо не тільки для працівників, не тільки для лісівників нашої області, а й для інших підприємств. Є е, дві, я б сказав би, що характерно для більшості країн Європи.
Новий ефективний напрямок у діяльності лісівників – природне поновлення лісів.
І в поточному році ми проведемо сприяння природному поновленню на площі тисяча дев'ятсот гектарів.
Завдячуючи комплексу протипожежних заходів, у підвідомчих лісових угіддях минулого року не сталося жодного випадку пожежі.
Стоїть клуби мисливські, які досить ефективні.
Було відзначено, що лісогосподарські підприємства області з-поміж піонерів у впровадженні на території України новітньої системи електронного обліку деревини.
Все це йде через персональний комп'ютер, термопринтер. Ми забезпечені повністю необхідним обладнанням. На центральний сервер більш ефективне введення лісового господарства у розвиток чисто лісового господарства залучено двісті чотири мільйона гривень в області.
Така система унеможливлює тіньовий обіг.
Із них сто дев'яносто чотири мільйона – це власні кошти, зароблені підприємствами. І закріплення мисливських угідь за іншими користувачами.
Значні витрати на розвиток підприємства лісової галузі цілком виправдані, зазначає керівник.
Поширено.
Повну версію прес-конференції начальника Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства Володимира Ткачука дивіться у програмі «Досвід регіону» у середу о дев'ятнадцятій тридцять.
Тому ставиться питання і буде ставити, не хочу за доріг, центральних доріг. Підприємство.